Всім привіт у новому відео! Дякую, що заглянули на мій канал, дякую, що дивитеся регулярно мої відео. Дуже вам за це щиро дякую. Я в мене, як завжди, починається ранок з миття посуду, який хтось залишив з вечора. І закипів чайник, буде у мене кава з такої класної кружечки з Аврори. Тому ще показую вам, з чим займаюся зранку. Поки моя кава стигне, я поливаю свою розсаду і тюльпани. Щось ці тюльпани зовсім такі якісь ніякущі, навіть не хочуть цвісти. Ось така маленька, малесенька петунія, я її пересівала разів п'ять. Але не знаю, буде вона у мене чи не буде, побачу, що там з нею буде, і ще багато-багато різної розсади. Погода у нас вже снігу немає, трішки він так притрусив траву, але ось бачу, вода прямо замерзла, скоринки льоду на ній є на цій воді, тому на вулиці морозно і холодно.
Поки я навожу тут собі красу, знайшла ось таку знахідку. Побачила десь у блогерів, дуже мені сподобалося. Мені не все підходить, тому що мене сипить відразу прищами, якщо воно щось жирне або щось таке. Купила в Аврорі, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят з чимось гривень. Ну, скажімо, шістдесят гривень, але класно зволожує шкіру. Дуже гарний засіб, мені дуже подобається ось цей от. І в Єві щось подібне, за подібним складом, я дивилась, коштує двісті з чимось гривень з хвостиком. Тому, хто користується такими засобами, можете собі прикупити і спробувати. Приємний такий аромат, ненав'язчивий. Такий дуже мені прям сподобався. І моя мордочка прямо така стала е, шовковиста. Це я обляпалася кавою. Це просто свиня, як маленька дитина, облилася кавою. Але моя мордочка стала дуже така ніжна. І зараз помазую кремом, тому що в мене дуже сильно прям пересушена шкіра, але якщо крем буде сильно жирний, то відразу будуть прищі. А шкіра, здається, що пересушена саме в ось цих от місцях, коли погана погода, вітер починає шолушитися. Тому наношу ось цей засіб, а потім кремчик ще зволожуючий, але не дуже жирний. Поки я одну хвилину говорю перед дзеркалом, моя дитина дістала всі ватні палички. Тепер давай будемо їх збирати.
Давай.
Давай. Головне не спорить. Давай будемо їх тепер. Пакетик, да? А скажи пакетик.
Капелик.
В неї виходить капетик. Давай складемо, бо поки мама говорила, то ти зробила вже Гадость, да? М, ти й сама вмієш добре. Да? Дивіться, який розвиток мілкої моторики. Сама собі знайшла заняття. Вона останнім часом дуже сильно копіює саме поведінку дорослих, робить все те, що роблять дорослі, і дуже цим пишається, бо привертає цим увагу і каже: подивись, що я зробила, ми її обов'язково хвалимо за те, що вона там робить посуд після себе, може прибрати. Давай сюди цю невидимку, ти її принесла з ванни. І вона так <laughs> може посуд після себе, там кружечку забрати, каже, допоможи мені поставити в умивальник, там все. Дуже сильно почала копіювати поведінку дорослих. А саме більше вона копіює поведінку старшого брата. Впало в тебе там? Діставай.
Не можу.
Не можеш, то складай то, я зараз дістану. Подивіться, що в нас інколи робиться в кімнаті. Це просто, просто жах. Вінні-Пух, ти там не застряг? Вінні-Пух. Ну, в неї настільки розвинута фантазія, що вона просто знаходить чим себе зайняти. Ну, правда, мені потім знаходиться теж чим зайнятися. Вінні-Пух!
Що?
Ти там не застряг?
Ні.
Ти що, качаєшся?
М.
Тобі подобається цей домик?
Да. А ключ.
Відкрилось.
Не хочу. Ключ.
Ти трошки ножки сховай туди, бо вони отак от, да. Угу. Привіт! Привіт! Ти мені потім допоможеш іграшки прибрати?
Да. Ось тут.
Угу. Скласти назад в корзинку, так?
Угу.
Добре.
Так як Ангеліна й обіцяла, допомагає вона мені прибирати іграшки. Трішки вона не дуже хотячи це робила, не дуже з великим азартом, поки я прибирала, то вона <laughs> продовжувала гратися. Заправляю ліжко, так як на ньому спав сьогодні Ростик там. Я заправляю ліжко і заодно забираю ці м'які іграшки. У нас цих м'яких іграшок дуже багато. І по всій квартирі вони є. Я вже прям не дозволяю їм додому тягнути м'які іграшки. Їй хотіли подарувати, і я прямо так настирливо <laughs> відмовилась, бо в нас їх є дуже занадто багато. Це, знаєте, іграшки, які збирають багато в себе пилюки. Тому Ангеліна допомагає мені прибирати. Знаєте, у неї, я вважаю, дитинство просто суперове. Хтось каже, що вона дуже балована, така у мене дитина, що я їй забагато дозволяю. Так, я їй дозволяю багато і навіть трошки більше, ніж багато, але інколи бувають моменти, коли я
Їй дуже, до речі, часто пояснюю, але інколи бувають моменти, коли я категорично їй кажу, що ні. Вона ображається, але розуміє, що мене вона ні сльозами, нічим не возьме. Хоча вона пробує. <laughs> Пробує вона, знаєте, маніпулювати всіма можливими способами, але я їй стараюся не піддаватися. Я вважаю, що має бути міра, знаєте, у всьому, у всіх іграх, у всьому. І якщо це не шкодить, знаєте, дитині і не шкодить всьому оточуючому, що оточує нас, то я їй дозволяю. Вона сама інколи вже робить і каже, я злізу, бо можу впасти. Я кажу, да, да, молодець, злазь, бо я... Вона каже, я злізу, бо можу впасти. Я її хвалю, що вона, знаєте, вже почала розуміти, що може бути для неї небезпечним. Хоча це сталося зовсім <laughs> недавно. Я складаю речі Ростислава в пакет, які вже йому зовсім не потрібні і брудні, вони поїдуть в село. Поки мене тут змушують складати пірамідки, давай ще сюди кубики, будемо ще щось будувати.
Давай.
Я хочу вам розповісти про наші останні новини нашої сім'ї, що у нас такого нового сталося, які у нас є нові такі галочки поставлені в наших справах.
А це моє. Це мамине. Стоп, це моє.
Саме найперше, що Ангеліна в вересні місяці йде в садочок. Я думаю, для неї адаптація в садочку буде не важка. Ми вже її записали і її вже прийняли в групу. Чому я безмежно рада?
Аю.
Тому що вона би, якби не пішла в цьому році, то ми чекали би наступної осені, і їй вже було би три, майже чотири. Вона була вже би достатньо великою дівчинкою.
Аю.
А так вона в нас активна, така комунікабельна дитина. Я думаю, в неї жодних проблем з адаптацією садочком не буде. Але побачимо, <laughs> це вона вдома така, знаєте, і коли вона зі мною, клас, молодець!
Два чоловіка. Дивіться домик.
Це вона зі мною така і в моїй присутності така, знаєте, ще такий домик.
Дивіться домик. Маму, домик. Да.
Активна дівчинка, але бачу, і на майданчику вона швидко знаходить собі діток, з якими можна погратись. Давай. Ще є такі чи вже нема? Е, ще з новин нам, е, нам, нам, нам дали рахунок на світло.
Ні.
І це нам обійдеться в, нарахували тридцять дві тисячі. Начебто так, тридцять дві тисячі за підключення світла.
Немає. Немає.
Така в нас теж гарна новина, і ми поки що не копаємо жодної скважини, а будемо...
Більше немає. Більше немає. Більше немає.
Більше немає? Ну, немає, давай щось інше будемо будувати. Поки в нас немає жодної скважини, ми ще будемо робити воду саме із цю централізовану, яка там є.
Знаю. Є.
Тому в нас ще й буде вода. Не знаю, коли з'явиться фундамент, але вода і світло вже буде. Це вже великий, знаєте, плюс, який займає багато часу. У нас просто зараз така погода, яка не дозволяє щось робити.
Немає. Більше немає.
Я думаю, як і в багатьох регіонах України, але після Пасхи ми чекаємо великих справ і гарної погоди, тому що вже надоїла ця зима, надоїла ця погода, хочеться літа, коли світить сонце, то хочеться щось робити.
Більше оце.
Так, я ще сьогодні йду до стоматолога. Нарешті я, можливо, буду нормально говорити, можливо, в мене сьогодні знімуть пластинку, це під великим питанням.
А тобі домик, ложкою.
Можливо, і не знімуть. <laughs> Тому це вже я вам розповім далі, у наступних відео, певно, що це вже буде, як там, що там мені сказали.
О, очі.
Що? Телефон потрібно?
Кубик.
У мене тут куб... на кубик спертий телефон, тому вона хоче забрати кубиком. Тому, можливо, я вже буду нормально розмовляти нарешті, нарешті, тому що е, деякі слова, я тільки, я вам скажу так, я тільки навчилася говорити з пластинкою, як вже час її знімати. Ну, слава Богу, що швидко пройшов цей час, трішки я помучилась, не скажу, що прям дуже сильно я мучилася.
Есть! Мама!
Дивіться, що набудувала моя дитина. Дістали ці кубики, ці кубики ми ще подарували Ростіку на його перший день народження.
Андрійку, де домик?
Це домик такий?
А де домик?
Як де домик? От я його знімаю, твій домик.
М.
Не хочеш не знімати домика? Ну, будуй тоді далі. Візьми якихось звірів маленьких посади, можливо, пандочку посади. І Ангеліна ними абсолютно щось не проявляла ніякої, ніякого інтересу до цих кубиків, але останнім часом, коли я сідаю з нею, кажу, давай дістанемо ці кубики, з ними пограємо, то вона починає щось мудрувати, щось там таке підбирати, щось будувати. Каже, побудуй мені, як не замок, то будиночок, домик. Вона каже, що це домик.
Мамо,
Ой! Все хоче допомагати і все каже, що вона сама. У нас такий сніжок пролітає. Давай я буду відкручувати. Давай, ти діставай гроші.
давай.
Гроші де?
Давай.
<laughs> Гроші є?
Просто
Просто немає? <laughs> Діставай. Ти ж в карманчик ставила?
Ні.
Є в тебе там?
Ні.
Загубила? Давай я провірю. О! Є, вон в руці в тебе. Давай, закидай.
Сідайте.
Сюди. Не дістаєш?
Ні.
Давай, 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 давай. Получилося.
Сюди.
Ні, сюди ні, вище кидай.
Ой. Чекай. Знімати.
Прийшовши додому, ми швиденько заварюємо чай. Я саме вмикаю чайника, набрала водички з апарата, наливаю в чайник воду з апарата, щоб не було такого великого наліту в чайнику, не хочеться його, знаєте, пити, тому чай п'ємо з цієї води. Навіть смак чаю, мені здається, теж змінюється. І вирішила я повитирати в холодильнику, тому що в мене там в холодильнику начебто як хтось здох. Хоча я недавно там наводила порядок, саме у шуфляді з овочами, але я там розморожувала рибу і певно, що вона трішки пролилася. Там щось чи що, ну, просмерділо мені весь холодильник, тому я хочу забрати цей запах і повитираю всі полички. Скажу вам, що допомогло. Ангеліна мені швиденько принесла рушничок. Вона вже, знаєте, така помічниця на ура, швиденько мені принесла рушничок, каже, на, витирай. Я така здивована, думаю, ну, ну молодець, дякую тобі. Ось вона ще питає, що мені допомогти, чи потримати мені дверку. Я ще завжди в холодильник ставлю соду, ось це саме в жовтій тарілочці, це була сода. Тут я на Ангеліну навіть встигла насваритися, бо вона мені тут заважала і хотіла закрити дверку. Ще й так настирливо, знаєте, каже, закрий, приказним таким тоном. Я їй сказала, що ні, і вона вже швиденько з мавпочкою, як та сама, як хитра мавпочка, принесла мавпочку і каже, щоб мавпочка мене поцілувала. Ну, це вже вона так, типу, підлизується, перепрошує. Вона взагалі дуже хитрюща, каже, давай я буду допомагати. Я кажу, ну давай тільки те, що я тобі скажу. <laughs> Я їй сказала тримати дверку, вона тримала, я їй кажу, закривай, вона вже з задоволенням мені, знаєте, допомагає і закриває. Викинула якийсь там був у мене старезний шматок сала і мию банку.
Так, я збираюся вже до стоматолога. Ангелінка моя лягла спадки, я беру з собою зуби, беру з собою гроші, гарний настрій, не знаю, допоможе він мені чи ні сьогодні. Зараз я обов'язково гарненько наїмся, тому що я абсолютно не знаю, коли я повернуся додому і чи зможу я їсти.
Після всього, що у мене там вроді є, що мені будуть робити, я навіть толком і не знаю. <laughs> Може, це буде швидко, а може, це буде не дуже швидко. Тому я обов'язково зараз гарненько поїм. Ростіка ще немає, до Ангелінки прийде бабуся, буде з нею сидіти, а я буду збиратися, поїду маршруткою. На вулиці у нас сніг, сніг, дощ, мокро. Вже сподіваюся, що скоро буде гарна погода. Я дивилася, що вже з числа сімнадцятого, якщо наші синоптики не дуже брехуни, <laughs> то має бути гарненька погода. Е, вже продовження моїх зубів буде у наступному відео. А з вами в цьому я вже буду, певно, що прощатися. Вже всі справи поробили. Холодильник чистий. В кімнаті вже знову брудно, ну було чисто. <laughs> Там вже знову іграшки розкидані, але не буду нічого зараз брати, бо Ангеліночка дрихне. На силу її вложила спати. Нарешті ми з нею вже відновили денний сон, тому що збилися. З цим переведенням годинника ми збили наш днівний сон. Тому я бистренько їм і збираюся до стоматолога, щоб я нічого не забула. Вам кажу до зустрічі з вами у нових відео. Зустрінемося з вами вже зовсім-зовсім скоро.